Давайте, що вам не уникнути до кінця весни? Що точно відбудеться у вашому житті до кінця цієї весни? Ух ти! Щось дуже сильно важливе відбудеться, зв'язане з документами, з фінансами. Ну, і п'ятірка пентаклів може показувати здоров'я. Нарешті знайдеться якийсь вихід. Ви знаєте, ніби ви зрозумієте, що ви раніше були близько біля цього виходу, але ніяк не могли в нього зайти. Да? А до кінця весни ви вже точно розберетесь. Трансформація іде до вас. Да? Можливо, ви підете або от в власну справу, ну щось важливе таке відбудеться, або ви десь себе так прям будете відстаювати, лікаря хорошого знайдете, спеціаліста, ну ви знайдете оцей, да, вихід із лабіринта, в який ви зайшли. Ви біля цього виходу багато раз були, але от не знали, да, де він, не відчували, не могли там пропускати. От цієї весни повернеться вам якийсь шанс для того, щоб ви поміняли своє життя. Прям тут дуже кардинальні можуть відбутися зміни. Ну вам треба буде на них, звичайно, що наважитись.